Мені подобається садочок. Що дуже дітки, що граються, і танцюють, і веселяться, і сплють, і їдять, і багато малюють, і граються.
Садочок самий класний, ну тут граються дітки. Мені подобається ходити в садочок.
Мені подобається найбільше малювати і тачки їхати. І найподобається конструктор. Мені подобається збирати. Мені подобається вихователька.
Ми відновилися 1 травня і допомогли нам в цьому. Хочу подякувати Калуській міській раді, особі Надії Богданівної і всіх благодійників, депутатів обласної ради, міграції з МОН, МОМ, тому що вони нам допомогли з ремонтами, вони нам допомогли з коштами. Ми змогли відновити садочок, тому що у нас 1,5 року проживали люди і потрібно було зробити ремонт. Тому ми зараз відновилися, ми чекаємо на наших діток, до нас вернулися наші дітки, приходять нові, наші вихователі творчі, всі працівники з нетерпінням чекають ще дітей, тому що ми творимо, ми любимо, ми шукаємо різні нові підходи до виховання і розвитку дітей. Тому хочеться миру на нашій землі, щоб нарешті закінчилася війна і ми працювали в спокої. Я хочу привітати усіх працівників дошкілля з нашим професійним святом, святом дошкільника, святом працівника, який починає творити, робити дитину, ліпити з нуля, який хоче, щоб дитина розвивалася, щоб дитина росла, кріпла і була готова до школи. Тож всім нам наснаги, творчості, всім працівникам.
В Калуській територіальній громаді функціонує 14 закладів дошкільної освіти, з них 4 розміщені у старостинських округах. Відрадно зазначити, що у нас ще є 3 дошкільні підрозділи у закладах загальної середньої освіти і у 6 закладах є групи з короткотривалим перебуванням, тобто учні впродовж одного року 5 рочків навчаються, набувають дошкільної освіти. У закладах освіти виховується близько 2000 діток. Звичайно, що з початком повномасштабного вторгнення мережа зменшилася, близько 500 дітей поїхали за межі країни, але ми щиро сподіваємося, що ці діти повернуться. Також хочу відзначити, що близько 60% усіх дошкільників у нас охоплені дошкільним навчанням. Це досить хороший показник на рівні області. Звичайно, що ми прагнемо більше, оскільки дошкільна освіта не є обов'язковою, але заклади освіти наші так працюють дошкільною, що наші батьки хочуть віддавати діток для того, щоб вони виховувалися повноцінними громадянами і вже йшли в школу в перший клас підготовленими. Напередодні Дня дошкілля хочу привітати в першу чергу педагогів цих закладів дошкільної освіти, вихователів, нянечок, медсестер, кухарів, ну, всіх працівників, тому що це день працівника дошкільної освіти. Подякувати їм, подякувати щиро за роботу, адже кожен на своєму місці, кожен віддається, кожен любить своїх дітей. Продовжуйте любити своїх діток, цих діток, будьте здоровими. Ну і, звичайно, що миру і перемога, адже коли буде перемога, дітки повернуться з-за кордону, дітки підуть у дитячі садочки, наповниться галасом кожен із закладів дошкільної освіти, і процвітати буде уся громада в тому числі. Принагідно ще хочу сказати, що буквально вчора у нас відбулося присудження премії Константини Малицької в номінації «Дошкільна освіта». Також було висунуто двох претендентів. Одна з претендентів також була номінантом, вихователь із Золотого Ключика, в якому, власне, ми зараз знаходимося. І переможцем, лауреатом стала Оксана Воробець, вихователь із закладу дошкільної освіти «Росинка», з чим я щиро її також вітаю.